Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги реєстрація та верифікація на біржі O K X, а також які бонуси можна заробити та перспективна телеграм-тапалка від біржі. За посиланням під відео ви отримаєте десятивідсоткову знижку на торгівлю, а також два містері бокса сумою до п'ятдесяти U S D T кожний. Це партнерська програма. Перейшли за посиланням, вводите країну, документ якої будете використовувати. Далі вводите свій емейл, переконайте, що підтягнувся реферальний код, якщо потрібні знижки та винагороди. Потім свій номер телефону, на все це приходять коди підтверджень. І нарешті безпечний пароль. Все, ви зареєструвались, вітаю. Я зразу аватарку красиво поміняв, потім нам потрібно пройти перевірку особи. Воно вам зразу запропонує або через меню знаходите. Нажимаємо верифікація фізичної особи та підтвердити. Далі вибираєте документ, який будете використовувати. Після цього з'являється Q R-код, який пропонує нам перейти і все зробити в телефоні через додаток. Переходимо в додаток, скануємо документ, робимо селфі, це все просто робиться. І все, воно показує нам, можете продовжувати, все зроблено. Переходимо на комп'ютер, треба ще ввести інформацію, яка у вас в паспорті, а також місце проживання. І все, особу перевірено. Тепер ви можете користуватися всіма функціями біржі. По-перше, давайте поглянемо на винагороди. Там у нас буде два містері бокси. Перший ми отримуємо за верифікацію, другий за купівлю або внесення депозиту п'ятдесят U S D T. Пропозиція обмежена по часу. Мені, звичайно, один U S D T попався з моєю вдачею, але тут ще є цікава пропозиція щодо телеграм-боту від O K X. Це звичайний такий собі бот в Телеграмі, а ось якщо у вас є аккаунт на O K X, ви приєднуєте Телеграм та O K X, та у вас включається автоматичний фармінг. Завдяки цьому ви швидко обгоните тих, хто грає без верифікації. Ну і це біржа, у них гроші є, обіцяють винагороди, це не хомяк, який не знають, де взяти. Крім цього, якщо приєднуєтесь за моїм посиланням, вас чекають ще винагороди один U S D T та десять тисяч балів в цьому боті. Тож вирішуйте самі, але аккаунти на топ-біржах треба мати, якщо плануєте розвиватись. Вирішувати вам. До речі, на O K X вже з'явились ф'ючерси на Hamster, а також планується додати Dogs. Тож зрозуміло, де точно лістинг буде. Посилання на Telegram-бот та партнерське посилання на реєстрацію буде під відео. А краще приєднайтеся до Телеграму, там у нас найшвидше оголошення, щоб бути попереду всіх. Посилання також під відео. Успіхів вам та ласкаво просимо на бот.